Це відео можна зняти та потім викладувати на Різдво. Але ні, це не Різдво, це 9 березня. Другий сніг у цьому році. Да, кицю?
Да, киця? Дивно, що це не 30 березня.
Покажи нам недовольну кицю. <laughs> О, а зараз я буду показувати недовольну кицю. На, потримай. Потримай мене.
Давай.
Мам, дивись, я не в драних кросовках, вони цілі.
О Боже, ну нащо ти показуєш, що ти в кросівках?
Ну а що?
Зроби вигляд, що ти в ботиночках.
Подивись на цей сугроб. Подивись на цю машину.
Да, машина гарна. Погода гарна, воно. Дивіться, цвіте, не пам'ятаю що. Щось таке розовеньке. Трошки. Ага. Не видно. Що тут тремтять? Зараз тут Льоша щось буде включати. Це наш. Ну давай вже, чи що? О, пішло. Пока.
Пока!